Meat Free Monday до вашої уваги, тобто понеділок вільний від м'яса. Це наша така традиція, ми стежимо за нею, ну, для того, щоб просто розвивати свої, скоріше, свою фантазію і думати, що ж можна прикольного, цікавого зробити без м'яса, але при цьому поживного, швидкого і цікавого. І сьогодні у нас буде круасан з омлетом і креветками. Здавалося б, суто французька страва, але ви зараз побачите, що вона настільки проста, класна, поживна, що, в принципі, вона запросто може бути і українською. Партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. От, все дуже просто. Круасан, який ще й прикладають як ріжок такий, да, він став дійсно символом Франції. Я пропоную використовувати тут, тому що це зручно запихати в нього яйця, я перепрошую за прямоту тексту.
Омлет собі.
Та, ми зараз зробимо такий певний омлет, ну, олію для того, щоб...
Або скрембл, та? Якщо вже б навіть на самій сковорідці, то взагалі зручно.
Ну, типу того, та. Ні, я пропоную не на сковорідці, я пропоную окремо. По-перше, так зручніше, і ми можемо одразу додати тоді до яєць, наприклад, сир. От у нас це буде такою одним мусом таким певним, та?
Угу.
Одразу можна, до речі, і спеції додати сюди. От, умовно кажучи, у нас сіль, перець є, будь ласка. Зараз, ну, перед тим, як змішувати яйця, вони фактично все сприймуть. Рецепт ви зараз бачите на екрані. От, я пропоную зараз сюди ж одразу і сирочок. От, і дивіться, воно все зараз буде отак от змішуватися вінчиком. Дуже проста і класна страва. От ми сьогодні говорили про те, хто там має десь щось готувати, яке розділення. Знаєте, от є страви, от, наприклад, особливо сніданок, і от такі сніданки, коли класно їх готувати разом. Можна там всією родиною, якщо, наприклад, в компанії великій, запросто, просто. В цьому є певний клас.
І ще, знаєш, круто, коли є добірка різних от таких швидких рецептів, на які ти там фактично 5, ну максимум 10 хвилин можеш витратити, і в тебе вже готовий класний поживний сніданок. До речі, от тема готування їжі дуже вас зачепила, різні ви історії пишете.
Угу.
От наша глядачка Світлана Луговська з Миколаєва пише: до речі, по темі, приходжу з роботи, де працюю на кухні, тобто пані Світлана працює на кухні, і знову вдома кухня, бо в мене хлопці потрібно смачно готувати.
Ага, так.
Так, тяжко, але ж треба наготувати сім'ю і трьох котів ще. І кухня – це вже справді моя кімната, як казала попередня глядачка. До речі, сьогодні я вихідна і зранку вже на кухні, але в мене тут телевізор, тому дивлюсь вас і готую щось смачненьке. Так що готування їжі – це в мене вже залюбки і для своїх любих. Всім гарного дня і бажаю чогось смачненького. Ще одна глядачка пише: хочу підтримати Тоню Матвієнко. Це дуже складно працювати, потім приходити додому і знову працювати біля плити. А ще якби було щось смачненьке і новеньке, і різноманіття рецептів, якби запропонували готуванню альтернативу, я б згодилася. Бачите, як наче Дали вам такий офіційний дозвіл нарешті висловити те, що іноді ви також від цього втомлюєтеся. Ще одна глядачка пише: до того, як мій чоловік пішов у військо, зазвичай частіше він готував, бо в мене до готування ну якась психологічна відраза. Мені більше подобається, наприклад, займатися прибиранням. Навіть коли я була цілий день вдома, а чоловік на роботі, я нічого не приготувала, то коханий не ображався, з розумінням до всього ставився і сам щось готував або ми щось купували. І завжди мене заспокоював, щоб я через це не відчувала сором і провину. Зараз, коли чоловік воює, звичайно, готую, але коли нема сил і бажання куховарити, тоді перебиваємось чимось таким, пише глядачка, простим.
Ой, ви знаєте, тут з того, що ви пишете, з того, що там і Катя, і Тоня говорили, і ми з тобою проговорюємо. Знаєте, класно, коли ти навіть морально, не обов'язково навіть фізично там стояти компанією, морально підтримуєш один одного. І зараз, до слова всього того, що ми говорили, пропонуємо вам розгледіти картину французького художника Віктора Жільберта «Сніданок з другом». Вона дуже про наші сьогоднішні дискусії. Подивіться.
Дівчинка, тарілка і котик. Це картина французького художника Віктора Жільберта під назвою «Сніданок з другом». Віктор Жільберт народився, жив і працював у Парижі. Вищої художньої освіти не мав. Попри це, швидко став популярним і в Європі, і в Америці. Жільберт обожнював жанрові картини, писав сценки з шумних паризьких ринків, кафе та вулиць. Він описував важку чесну працю, бачив красу в буденному. Його картини зворушливі та чуттєві, але без перебільшень. «Сніданок з другом» – можливо, наймиліша картина, яку написав Віктор Жільберт. За столом сидить дівчинка в рожевій сукні. На шиї у неї бавовняна серветка, щоб не забруднилася. Перед нею красива порцелянова глибока тарілка. Але що в ній – невідомо. На столі лежить багет, червоні яблука, стоїть срібний чайник і цукорниця. Та увага дитини прикута зовсім до іншого. Вона дивиться на біло-руде кошеня, яке вдерлося до неї на стіл. На шиї у нього зелений бантик. Симпатичний інтер'єр кімнати лише підкреслює теплу атмосферу. Жільберт написав «Сніданок з другом» олійними фарбами. Точна дата створення картини невідома, як і її вартість. Нині «Сніданок з другом» перебуває у приватній колекції.
Так, ну слухайте, майже у мене вже, бачите, як я розбив отак от наш скрембл на шматочки. Нам буде таким чином зручно це все складати в круасан.
А сир вже розплавився, і вже так все тягнеться, боже, смачно.
А сир розплавився. А ти бачиш, як, до речі, правильна ідея сир одразу в яйця закинути, а не потім.
Та, і зручно, і він класно одразу плавиться, не треба чекати зайвий час.
Угу, скажи. Так, берем. Трошки буде розпадатися круасан, не бійтесь цього. Це нічого страшного в цьому немає.
Складаю отак, вже одразу видно, що все гаряченьке у нас. Оп. Ой, ну бачите?
Так, тобі допомога потрібна тримати чи ти так?
Ні, ні, Нелечка, ні. Зараз тут просто тут не допоможеш, тому що тут все на одному куточку, знаєш. Тому тут особливо не допоможеш. Так, ну омлет, оскільки це наш основний інгредієнт, то я його зараз не жалію.
Бачиш, такий щедрі круасани у нас будуть, як Єгор любить казати. Знаєте, не шкодуйте, будь ласка, заварки для смачного чаю або кави.
Ну, то, м'яко кажучи.
Так само і смачної начинки для ваших круасанів.
Ну, дивись, у нас просто вже два круасана, тут, знаєш, комусь залишати цей омлет, ну це вже не гоже, знаєш, що там він буде бігати, знаєш, як в дитинстві казала за нами. От, тому треба вже добити цю всю історію. Плюс ми нагадуємо, що у нас є креветки, але перед креветками я пропоную ще такий будівельний матеріал взяти, та?
І помідорки ще, та, і рукола, о Боже.
От, ні, тут сухо, тут все є. От будівельний матеріал, який нас буде поєднувати інгредієнти наші, ми обрали для цього французьку гірчицю, тому що її приємна зерниста структура і вишуканий смак роблять її ідеальним смаковим акцентом для вишуканих сніданків.
Складай.
Французькі, італійські, українські, навіть японські страви смакуватимуть особливо пікантно з цією гірчицею. Ця гірчиця чудово смакує заправці до салату, в м'ясних стравах, а також сендвічах. От, власне, от таким чином ми це все зробили. Так, а тепер, Нелічко, те, що ти бачила, оці рукали, шмукали і так далі, все, що у нас є.
Ще креветочки, все, все, все.
Креветоньки. Я, до речі, от не знаю, наскільки помідори, наприклад, сюди будуть доречні, тому що вони настільки забирають на себе смак.
Тоді, ну, слухай, можна я зроблю тобі спецзамовлення? Мені з помідорками.
Так, кажи. Тобі ж помідори. Ні, так я зроблю всім.
<laughs> Якщо хочеш, я тобі можу навіть порізати їх половинками так швиденько, щоб тобі було просто зручно.
Ну, давай, давай.
Бо якщо, звичайно, цілий помідор, ну, то реально буде незручно.
Та, а я...
А якщо маленькими половинками або навіть четвертинками, то просто ідеально.
Так.
Так.
Ну, наче так.
Ніж.
Так. Давай поміняємося.
Сюди клади, хай тут і лежить, а я так швиденько.
Давай поміняємося. Ага. А, знаєш, що єдине не люблю в круасанах, що з них все лізе, я перепрошую. Да. І знаєш, як подають часто круасани? От я бачив, як їх мають подавати в одні.
Все, буквально ось так, два, більше не будемо.
Це не зовсім фастфуд, знаєте, це їх подають у тарілці, з тарілки може все випадати з самого круасана в тарілку. Тобто це такі, знаєте, це не швидка їжа. Це, ну, це не slow food ще, от, але і не швидка їжа. Так, Нельчка, беремо, значить, це оп,
Так, давай складаємо наш конструктор круасан.
оп,
І красиво на тарілочки зараз подамо і покажемо, як це має бути.
оп, оп,
А ну давай складай. Ось так.
опа.
Один, боже, боже.
Ну що, шмат беремо? От, от, от.
О, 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 ідеально.
О, ну клас, Нельчка, поїхали з Богом.
Слухайте, тепер треба його ще якось вкусити. Можна я ось так шматочок відламаю, так буде зручніше.
Клас. Так, це незручна їжа, але яка приємна. Смачного.
Боже, тепло, смачне. Клас.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.